Всім привіт! Ви на каналі Український футбол. Перед переглядом ролику підпишись на канал та постав вподобайку цьому відео. Також не забудь залишити коментар. Це допомагає просувати український контент. Приємного перегляду. У цьому випуску Георгій Бущан переніс операцію у Німеччині. Динамо повідомило термін відновлення голкіпера. Віктор Циганков може дебютувати в Ла Лізі в матчі проти Валенсії. Владислав Супряга може покинути Динамо. Лідер першої ліги націлився на Супрягу. Через півроку – оренда. Що не так із дебютом Мудрика за Челсі на Стемфорд Брідж. Евертон сенсаційно обіграв Арсенал в А П Л. Барселона прошляпила з трансфером. Голкіпер Динамо Георгій Бущан переніс хірургічне втручання з видалення міжхребцевої грижі, повідомляє офіційний сайт киян. Операція, на яку Георгій полетів до Мюнхена, пройшла успішно. Відновлення триватиме близько півтора місяця. До слова, Бущан пропустив перші турецькі спаринги через запалення ахіллового сухожилля. У Дениса Бойка також серйозна травма, тому поки в розпорядженні Мірчі Луческу з воротарів першої команди є лише Руслан Нещерет. Головний тренер Жирони Мічел висловився щодо можливого дебюту Віктора Циганкова у поєдинку з Валенсією. Наш склад вражаючий. Це чудова команда. Я дуже задоволений своєю командою. Циганков. Він готовий. Віктор для нас топ-гравець, він готовий до гри. Побачимо, скільки хвилин він зіграє, але він готовий, і Кальєнс також готовий на сто відсотків. Полісся, схоже, готове здійснити гучний трансфер гравця «Динамо». Тиждень тому сторони розмовляли про оренду в Полісся. Наразі невідомо, чи трансфер відбудеться, але футбольний агент Іван Пироженко, який представляє інтереси двадцятидворічного нападника, підтримує хороші контакти із житомирянами. Михайло Мудрик дуже пристойно відіграв у своєму першому матчі за Челсі, солідно вийшовши на заміну у виїзному поєдинку з Ліверпулем на Енфілді. А от перша домашня гра в А П Л вийшла для двадцятирічного українця, м'яко кажучи, невдалою. Проти Фулхема все було зовсім не так, як із командою Юргена Клоппа. Мудрик виглядав дуже блідо і відіграв тільки перший тайм, а фанати у соцмережах іронізують, прогнозуючи йому півроку мук у Челсі та подальшу оренду в Крістал Пелас чи Брайтон. Сенсаційною поразкою для лондонського Арсенала завершився візит до Ліверпуля на матчі з місцевим Евертоном. Арсенал на правах лідера чемпіонату полетів вперед. Втрачати очки з аутсайдером у плани команди Мікеля Артети явно не входило. Однак іриски грамотно захищалися, та й м'яч уперто не хотів іти до сітки воріт Пікфорда. Зрештою, Евертон втримав переможний рахунок. Зірки збірної України Віталій Миколенко та Олександр Зінченко вийшли в старті господарів і гостей відповідно. Обидва українці відіграли всі дев'яносто хвилин. У другому таймі в їхньому пасиві по жовтій картці. Блаугранас хотіли підписати захисника Лос-Анджелес Гелаксі Хуліана Араухо в останню мить, Але щось пішло не так. Представники Барселони через збої в роботі комп'ютера відправили документи щодо переходу Хуліана Араухо на вісімнадцять секунд пізніше закриття трансферного вікна, повідомляє Мундо Депортіво. Обидві сторони сподівались, що ФІФА піде на поступки та зареєструє підписання, проте Міжнародна федерація футболу залишилась непохитною. Мексиканець мав перебратись в оренду з правом викупу за п'ять мільйонів євро та стати заміною Ектору Бельєріну, якого каталонці відпустили у лісабонський Спортінг.